Був відеоролик з Ютуба «Бий москаля зліва, бий москаля справа». Ну, так само там був, скажімо, пост, де була зображена вкладиш до жуйки Love is. В експертизі слідства це було сказано так: таким чином Левченко закликав до поджогу московського Кремля. Коли вони відкривають двері в камеру, ти маєш повернутися до них спиною і весь час в руках треба тримати свого пакета і надягати його на голову. Тобто вони страшенно всі бояться, що ти їх побачиш і запам'ятаєш. Там вже були і таргани, і щури, і в сусідній камері навіть воші були. На 25, по-моєму, місць там було 29 людей. Тобто кілька людей по черзі мали спати. В Маріуполі не можна говорити українською мовою. Ну, тому що це одразу підозра. Я не звик, що я можу вільно говорити українською. І мені було дуже приємно, що я можу стояти і говорити своєю мовою.